Ще одна дуже цікава річ.
Це в мене за спиною зараз купа автівок, які до київського слідчого ізолятора, так зване Лук'янівське СІЗО. Зараз теж іду туди до своїх підзахисних. На мою думку,
Е, Людина показує, да, до Лук'янівського СІЗО черга з транспортів, які будуть грузити засуджених, возити їх там по судах, по слідчих діях. Їх там десятки. Скільки десятків тяжко, бо спереду не видно кінця і ззаду кінця там не видно. І, і чоловік, ну це адвокат, він каже, що в кожній же ж, в кожному автомобілі по п'ять, вісім і більше поліцейських. Ви уявіть, скільки їх там є. І вони оце возять туди-сюди. І міжнародні інституції давно роками нам говорять, для чого ви саджаєте людей просто так. Ну для чого ви піймали, посадили, піймали, посадили. Да ви розберіться, відправте його додому, відправте його е, там під е, домашній, може, арешт, під будь-які е, варіантів маса. Ну, Колю Чищенка зразу ж відпустили. Так же ж? Хоча ви ж бачите, по яким статтям звинувачують. А тут люд... а людей бідних просто саджають і все. Мені мати вчора телефонує, каже, тебе ще не посадили? Кажу, чому? Та там хлопців закривають воно повним ходом, ті, хто багато балакають, хто там е, критикує владу. Це де ми живемо, йоп. Ваші очі, блін, ви подуріли вже вообще. Ну це просто катастрофа якась. Сука, там їздять, мусорів понабивали повні будки, возять цих бідних людей. Воювати ніхто не може, не вміє, не хоче, бо їх не вчили. Їх вчили в бусах возити людей.